двадцять другого січня на площі Ярмарковій біля пам'ятника давньоруському воїну пройшов мітинг, присвячений Дню Соборності України. На заході були присутні керуюча справами виконавчого комітету Маргарита Комарова, заступник голови райдержадміністрації Тетяна Сергієнко, голова районної ради Григорій Угляниця, заступник голови ветеранської організації учасників АТО, учасник бойових дій Віктор Сивуха, священнослужителі та місцеві жителі.
Сьогодні, як ніколи, перед нами стоїть дуже велике завдання зберегти цю Україну, яка дісталася нам від нащадків. І ми повинні відсвяткувати. Перед нами стоїть дуже велике завдання зберегти цю Україну, яка дісталася нам від нащадків. І ми повинні відсвяткувати це свято з глибокою вірою в єдину, незалежну, неподільну Україну.
Шановні українці, так сталося, що роками нашу Україну розривали на частини. І чим менші будуть частини, тим легше буде нею керувати. Але завдячуючи нашим предкам, завдячуючи тим людям, які зараз воюють на сході України, наша країна буде цілісна і неподільна. І завдячуючи цим молодим дітям і людям, які зараз тримають український прапор, вони будуть будувати нашу незалежну, квітучу Україну.
Хотілося б донести до присутніх, що сьогодні десятки тисяч українців на Сході не захищають інтереси окремих олігархів, як дехто говорить, а захищають цілісність цієї держави. Хотілося, щоб кожен з нас розумів, що тільки в єдності наша сила.
Велика кількість присутніх на заході свідчить про об'єднання українського народу. День Соборності України – це свято, покликане виховати в нас почуття єднання, свободи в незалежній Україні. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Народження не свічку.